Вітаю вас, друзі! Ви на каналі у пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих в травні на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо зі ста песо монети, викарбованої під час правління іспанського короля Альфонсо тринадцятого у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Як не дивно, вік зображеного на монеті монарха лише рік, бо ж на трон він зійшов разом із народженням у тисяча вісімсот дев'яносто шостому. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби, вага тридцять два грами, тираж біля ста п'ятдесяти тисяч штук. сто песо придбали за вісімдесят дві з половиною тисячі гривень або ж дві тисячі сто сімдесят доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, викарбований під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Рубль цей досить рідкісний. У каталозі монет Російської імперії він позначений літерою Р. Причина цьому невідомий, але вкрай невеликий тираж монети, яка виготовлена із срібла дев'ятисотої проби і важить рівно двадцять грам. Рубль тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року придбали за вісімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі двісті сорок доларів. Далі двадцять доларів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була виготовлена в Сполучених Штатах Америки під час правління двадцять четвертого президента США Гровера Клівленда. Вона виготовлена монетним двором Філадельфії тиражем в один мільйон чотириста тисяч штук. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага тридцять три з половиною грами. На аверсі тут зображена жінка, що символізує свободу. На реверсі білоголовий орлан, геральдичний символ США. двадцять доларів придбали за вісімдесят дев'ять тисяч гривень або ж дві тисячі триста сорок доларів. Далі буде три сучасні українські монети, і перша з них – гривня дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятна монета, яка відтворює дизайн обігової монети Володимир Великий, яку, напевно, кожен з нас бачив на власні очі. Виготовлена гривня з чистого золота, вага її п'ятнадцять з половиною грамів, а от тираж лише п'ятсот екземплярів. Пам'ятну гривню придбали за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі триста сімдесят доларів. Далі сто гривень дві тисячі одинадцятого року. Пам'ятна монета присвячена двадцятим роковинам незалежності України. На лицьовій стороні монети зображено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького, номінал та рік виготовлення. На зворотній стилізований вінок із плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби, вага тридцять чотири з половиною грами, тираж лише одна тисяча екземплярів. Пам'ятні сто гривень придбали за сто тисяч гривень або дві тисячі шістсот тридцять доларів. Далі сто гривень дві тисячі тринадцятого року. Пам'ятна монета присвячена запровадженню на території Київської Русі християнства як державної релігії. Сталося це у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ініціатором був вже згаданий нами великий князь Київський Володимир Святославич. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби. Вага одна тройська унція, тобто тридцять одна ціла одна десята грама. Тираж одна тисяча двадцять п'ять екземплярів. На лицьовій стороні тут зображений енколпіон, ангел, лев, тілець і орел, які символізують євангелістів. На зворотній Володимир Великий і відбиток його печатки. Пам'ятну монету придбали за сто одну тисячу гривень або ж дві тисячі шістсот шістдесят доларів. Далі грош тисяча п'ятсот сорок шостого року. Срібна монетка, викарбувана під час правління польського короля Сигізмунда Першого. Вона надзвичайно рідкісна, і в каталозі польських монет грошик має примітку ер вісім, а це означає, що у світі відомо лише декілька подібних екземплярів. Грош тисяча п'ятсот сорок шостого року придбали за сто двадцять шість тисяч шістсот п'ятдесят чотири гривні або ж три тисячі триста тридцять три долари. Далі шостак тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, викарбуваний під час правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда третього Вази. Монета надзвичайно рідкісна. Це лише третій відомий на сьогоднішній день екземпляр, ніде в літературі до цього не описаний. Головна відмінність тут – присутність зірочки на аверсі після легенди. Придбали шостак Сигізмунда третього за сто тридцять тисяч гривень або ж три тисячі чотириста двадцять доларів. Далі десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Монета викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра Третього. Внаслідок малого тиражу монета вважається досить рідкісною. Таких червонців було випущено лише одну тисячу сім екземплярів. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби. Вага її дванадцять цілих дев'ять десятих грама. Червонець тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року придбали за двісті тридцять дев'ять тисяч гривень або шість тисяч двісті дев'яносто доларів.
Ну і найдорожча монета травня – червонець тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, так званий сіятель, який карбувався на Петроградському монетному дворі переважно для зовнішньоекономічних розрахунків. Незважаючи на величезний тираж у два мільйона сімсот п'ятдесят тисяч екземплярів, до наших днів дійшло їх вкрай мало. Сталося це через те, що іноземці не бажали приймати монети з радянською символікою. Більшість з них була переплавлена та перекарбована у миколаївські п'яти та десяти рублівки, які беззастережно приймалися за кордоном. Отже, червонець тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року придбали за триста п'ятдесят сім тисяч гривень або ж дев'ять тисяч чотириста доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!